Спасибі Жозефу Борелю, верховному представнику ЄС, що він так думає, що треба виключити Угорщину з Євросоюзу. Тоді всі законопроекти відносно України будуть проходити, і Україну швидко приймуть в Євросоюз. Це саме головне стратегічне питання. Його підтримують ще деякі політики, в тому числі з Прибалтики і так далі. Всі підписуйтесь на мій канал, лайкайте всі відео, не забувайте. Особливо ті відео 7 хвилин, що під ним, під цим відео, і остальні 2 хвилини, 8,5 хвилин, 6 і так далі, з половиною. Саме головне, можете не обов'язково все слухати, бо зараз він повільний YouTube. Саме головне, щоб ви лайкнули, щоб творчі війська ООН на території України. Спасибі моїм підписникам і всім, хто дивиться канал. Спасибі. Дякую.